І тут пішов довго. Ага, мені спочатку треба було цю. Всі повідомлення. Так. Так. Виконати. Готово. Добре. Який мій номер є? Номер два. Повідомлення закрито. Добре. Все добре. Що воно не показує, що тут бочка не хватає. Loading box number, бочка без порталу. Плануємо. Перезавантаження слова. Тема. Добре. Треба зробити ті штуки, що я робив на першу п'ятий. Так, що тут за? Це все. Добре. Народ Божий святий, молимося вервиці.
За, за перемогу українського народу, за мир в Україні, за навернення ворогів. Беремо зброю в руки і починаємо стріляти по дияволу. В ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби добра і життя подателю, прийди, вселися в нас і очисти нас від всякої скверни, і спаси благи душі наші. Вірую в єдиного Бога Отця Вседержителя, Творця неба і землі, всього видимого і невидимого, і в єдиного Господа Ісуса Христа, Сина Божого, єдинородного від Отця, родженого перед всіма віками, світло від світла, Бога істинного від Бога істинного, родженого, несотвореного, єдиносущного з Отцем, що через нього все постало. Він задля нас, людей і нашого ради спасіння, зійшов із небес і воплотився з Духа Святої Марії Діви і став людиною. І був розп'ятий за нас за Понтія Пилата, і страждав, і був похований, і воскрес у третій день згідно з Писанням, і вознісся на небо, і сидить праворуч Отця, і вдруге прийде зі славою судити живих і мертвих, а його царству не буде кінця. Від Духа Святого Господа Животворящого, що від Отця і Сина ісходить, що з Отцем і Сином рівно поклоняємо і рівнославимо, що говорив через пророків, єдину, святу, соборну, апостольську церкву, і сповідую одне хрещення на відпущення гріхів, очікую воскресіння мертвих і життя майбутнього віку. Амінь. Слава Отцю, що нас сотворив, нині і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава і Сину, що нас відкупив, нині і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Слава і Святому Духові, що нас просвітив і у святій вірі утвердив. Нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь.
РОЗдУМУЄМ НАД ПЕРШИМ СЛАВНИМ ТАЇНСТВОМ – Воскресіння Господнє. Тоді ангел заговорив до жінок, кажучи: не бійтеся, бо знаю, що ви шукаєте Ісуса розп'ятого. Немає його тут, бо Він воскрес, як сказав був, ходім, гляньте на місце, де Він лежав. Отче наш, що є на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Порозважаємо над другим славним таїнством Вознесіння. А як Ісус благословив їх, віддалився від них і став вознотись на небо. Вони поклонилися йому, вернулися з великою радістю в Єрусалим і перебували весь час в храмі, славлячи і хвалячи Бога.
Отче наш, що є на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословена ти між жінками і благословений плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословена ти між жінками і благословений плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословена ти між жінками і благословений плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословена ти між жінками і благословений плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословена ти між жінками і благословений плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Пороздумуймо <clears throat> над третім славним таїнством зіслання Святого Духа. Аж ось залунав із неба шум, неначе подув буйного вітру, і сповнився весь дім, де вони сиділи, і з'явились їм поділені, мов вогонь, язики, і сіли на кожному із них. Всі вони сповнились Святим Духом і почали говорити іншими мовами, як Дух давав їм говорити. Отче наш, що є на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні. І прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Порозважаємо над четвертим славним таїнством Успіння Пресвятої Богородиці. На безсмертне Твоє, на безсмертне Твоє успіння, Богородице, Мати життя, апостоли, розсіяні по всьому світу, з'явилися разом і стали коло Пресвятого Твого тіла, і почесно поховали його голосом Гавриїла співаючи. Випрошували, радуйся, виголошували: радуйся, Марія, радуйся, благодатна, Діво, Мати Пречиста, Господь з тобою. Отче наш, що є на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.
Тобою, благословенна ти між
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, бо ти породила Христа Спаса.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками,
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших.
Богородице
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Порозважаємо над п'ятим славним таїнством, прослава Марії в небі. Заспіваймо Давидову пісню вірній дівственній невісті, матері всіх Царя Христа. Праворуч тебе, владико, стоїть цариця, зодягнена в золоту тканину і оздоблена божественною красою. Отче наш, що є на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками,
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших.
Богородице Діво, Ти породила Христа Спаса.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших.
Богородице Діво, радуйся, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і ти породила Христа Спаса і Збавителя душ.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших.
Богородице Діво, радуйся, Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, ти породила Христа Спаса.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших.
Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Нами буде Ісуса, прости нам молитву, благословення, благословення,
Достойно є воістину величати блаженну Тебе, Богородицю, всеблаженну і пренепорочну, і матір Бога нашого, чеснішу від херувимів, незрівнянно славнішу від серафимів, що без зотління Бога Слово породила, сущу Богородицю Тебе величаємо. Під Твою милість прибігаємо, Богородице Діво, молитвами нашими в скорботах не погорди, але від бід ізбав нас, єдина, чиста, благословена. Преславна Приснодіво Богородице, прийми молитви наші і донеси їх Синові Твоєму і Богові нашому, щоб спас задля Тебе душі наші. Всі небесні сили, святі ангели і архангели, моліть Бога за нас грішних, всі славні і всехвальні апостоли і пророки, мученики і всі святі, моліть Бога за нас грішних. Уповання наше Отець, прибіжище наше Син і покровитель нам Дух Святий, Тройце Свята, Боже наш, слава Тобі. В ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Гарно є, тільки в YouTube без звуку. Без поняття. А ну постукай по мікрофону своєму. Тут, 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 тут. То тебе чути просто так.
Щось таке духовне. Чекай, бо я вийшов з трансляції, зараз появлюся десь. Все, вже вийшов з паузи. А ні, то ти маєш чути, напевно. Чи мені там халат. Включи звук в себе. Чути, що я гукаю? А, ну то значить мікрофон працює, добре. Тепер не можу зрозуміти, що в Ютубі не, не, <laughs> не працює. Ти розумієш? один, два, три, чотири, п'ять. Палець. Що не чути? один, два, три. А воно тепер мене... Я себе не чую. А, чую. Чи нема? У мене не показує, що воно мікрофон не робить. А ну ти скажи щось. Я вже нічого не чую. Один, два.
А, то ти балакаєш зо мною, а не в свій. А ну скажи в свій щось телефон. Взагалі не чую нічого. Та що ти будеш робити? Один, два, три. Нічого. Так не роби, давай. Щось все висло. Там не робить, там зависло. Один, два, три. А в YouTube зайди на перезавантаження слова, чи мене чути. Так. Один, два, три. Один, два. Знов той звук. Зараз, зараз. Звук. Тако. Формат. Один, два. Стоп, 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 стоп. Тут. Щось звук якийсь неправильний. Шкребе щось, бо тут теж балакаєш щось.
Та переключив там дещо, може воно і буде добре. Чути вже добре? Ну, більш-менш. Звук вроді не мій, але... Один, два, три, чотири, п'ять. Я не знаю. Один, два, три. Один, два.